Як бачимо, костьол це римсько-католицький Святого Станіслава Kostki. Дуже гарний. Будемо знайомитися, підемо внутрь. Ну, ми побачили, який він гарний внутрі, а тепер постараємося його обійти навколо. Бачимо колокол, така колокольня тут.
Якась екскурсія японська чи корейська, а ми постараємося все обійти. Кафедральний собор круг дуже гарний. І ми підемо. Тут можна побачити гарний пам'ятник ксьондзу Єжи Попелюшка. Дуже гарний костел. Побудований, я далі подивлюсь, коли він побудований, но він такий не з нових, дуже гарна архітектура. Гарно ухожений, квітки гарні ростуть, дуже гарні рози, покажу вам. Чудові рози. Цей костьол знаходиться в районі Жолібожа. Це трошки далеко від центру. Дуже гарні фрески. Така невелика вежа зі зворотньої сторони. Пам'ятник гарненький.
Гарне ухожене подвір'я, дуже гарний вигляд зі зворотньої сторони. Тут видно, там годинник на горі вказує час дуже точно, до речі. Є вхід для інвалідів. Тут похоронений ще один ксьондз Зигмунд Малацький. Там бачимо ще одна плита фамільна. Все дуже гарно ухожено, культурно. Я бачу, дуже багата історія у цього костьолу. Навіть є пам'ятник наймолодшим солдатам, повстанцям Варшавського тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. І вийшли ми знов до головного входу.
Там наверху колокол стоїть зліва, в лівій вежі можна побачити. шість годин вісімнадцять вечора. Навпроти знаходиться парк. Ми підійдемо туди ближче. Останній погляд на костел. Дуже гарний.